Чи чули ви коли-небудь, що можна заблудитися в трьох соснах? Особисто я чула. І я спробую сьогодні вам трішечки пояснити, як українська міфологія пояснює, що таке блуд. Отож про блуд сьогодні і поговоримо. Дуже часто в українських народних уявленнях говорять про те, як нечистий, тобто чорт, дурить або водить людей, коли людина йшла в одне село, опинялася в іншому селі. Коли людина знаходиться на дуже знайомій їй місцевості, але не впізнає ні її, ні людей. Оце все в українській народній традиції називають блуд. Вважають, що первенця, тобто першу дитину в сім'ї, блуд не бере. Але блуд чіпляється до тих людей, чиї хрещені батьки не знають молитви вірою, або ж хто їсть забудька. Забудько – це хліб, який випадково забули у печі. Також для того, щоб не блудити, не потрібно згадувати нечистого, тому що вважається, як тільки ти його згадаєш, то блуд відразу тебе попутає. Також вірять, що блуд чіпляється до тієї людини, яка пройшла під деревом, яке вивернуло з коренем, або ж переступила його, або ж переступила через дерево, в яке влучила блискавка і воно впало. Або ж блуд бере ту людину, яка почула якісь голоси і йде на ті голоси. Але ви не думайте, що заблудитися можна тільки в якомусь дрімучому лісі. Блуд бере людину абсолютно скрізь, чи це на печі в себе вдома, чи це в лісі, чи це на подвір'ї, чи це перед своїм селом. Блуд може взяти будь-яку людину за народними уявленнями українців. Але також практично в кожному селі є повір'я, що десь тут біля села є місце, де зазвичай блудять люди. Такі місця називають блудники. Вважають, що на цих місцях померла людина або ж померло, або загинуло багато людей. Сучасною мовою говорити, вважають, що на цих місцях, так би мовити, негативна енергетика, що і змушує людей блудити. Але українська міфологія не зупиняється на тому, щоб сказати нам, ось є такий блуд і на цьому крапка. Насправді вона пояснює нам, як можна від нього захиститися. Загалом використовують декілька методів захисту від блуду одночасно. Найпомічнішим методом зазвичай це є молитва. І найвпливовішою, найвагомішою молитвою проти блуду є молитва чесному Хресту, а також обов'язково потрібно декілька разів перехреститися. Також розповідають про те, що якщо людину взяв блуд, то потрібно перехреститися лівою рукою. В деяких варіантах захисту від блуду розповідають про те, що якщо людина заблудилася, Потрібно зламати гілочку ліщини. Цю легенду пов'язують з тим, що ліщина свого часу прихистила Божу матір від грому і блискавки, і, по суті, після цього ліщину наділяють такими, ну, не магічними, а позитивними якостями, що її не бере грім, і грім, і блискавка в неї не влучає. Також як захист від блуду використовують часник, який свого часу на святвечір кладуть по кутиках столу. І коли кудись йдуть, беруть його з собою, як оберіг. Але це не всі методи, як захиститися від блуду. Часто, коли людина заблукала, їй потрібно згадати, на який день цього року припадав святвечір та Різдво, хто стояв по праву руку, коли людина брала причастя, в який день вона народилася або хрестилася, що їли на святвечір та на Великдень першим, на скільки частин різали яйце на Великдень і хто перший його їв. Також, коли заблудилися, то згадують, як вітаються на Великдень, Христос Воскрес. А також вважають, що блуд сам собою мине, коли заспівають перші півні. Також вважають, що якщо людина заблудилася, потрібно одягнути якусь зі своїх речей на виворіт – кожуха, плаща чи, можливо, штани. Також можна перезутися, перепутавши взуття. Праве взуття взути на ліву ногу, ліве взуття на праву. Також вважають, що від блуду захищає червона нитка на руці, або ж можна просто сісти, посидіти деякий час, і воно саме собою мине. Також можна просто насваритися, вилаяти нечисту силу, можна перекрутитися через голову, через соломину, яку знайти на місці, де заблудився. Або ж з блуду може вивести просто людина, яка проходила повз, в якої запитати, де ти знаходишся. Ось такі народні уявлення про блуд побутували на теренах України. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, поставте лайк цьому відео, напишіть коментар та підпишіться на мій канал. А якщо є така можливість та бажання, можете підтримати мене фінансово. Всі реквізити є в описі до цього відео. Дякую за увагу!